Як хочеться часом побалувати себе не просто чимось смачненьким, а незвичайним, простим і швидким у приготуванні. Він однаково сподобається і діткам, і дорослим. Отже, беремо дві жменьки мигдалевих горіхів. Висипаємо їх у невелику каструлю з окропом. Кип'ятимо їх на середньому вогні близько 3 хвилин. Невелике сито ставимо на таку ж діаметром ємність. Виливаємо в сито кип'ячену воду з мигдалем. Даємо воді стекти. Перекладаємо зерна на тарілку і очищатимемо їх від шкірки. Не лякайтесь, це робити все дуже легко, просто та швидко. Ось так пальцями при легкому натисканні на мигдалеві зерна. МИГДАЛЬ досить прокип'ятився і легко віддає свою шкірку. Очищений мигдаль відправляю на попередньо розігріту пательню. При постійному помішуванні лопаткою на слабкому вогні висушую і злегка підсмажую зерна. Слідкуйте за тим, щоб зерна мигдалю не підгоріли. На це у вас піде до 5 хвилин, не більше. Смажений мигдаль на пательні знімаю з плити і даю йому трохи охолонути. У маленьку каструлю виливаю баночку згущеного молока. На дерев'яній дошці розрізаю на дрібні шматочки плитку чорного гіркого шоколаду. Нарізаний шоколад відправляю в каструлю із згущеним молоком. Добре все перемішую. Тепер відправляю каструлю на плиту, включаю слабкий вогонь і при постійному помішуванні лопаткою плавлю шоколад із згущеним молоком. Додаю в каструлю із згущеним молоком і шоколадом приблизно 2 столові ложки вершкового масла. Перекладаю підсмажений мигдаль із пательні і ретельно все перемішую. Доводжу тепер все це до густої однорідної маси. Ось приблизно так. На великий лист пергаментного паперу викладаю шоколадно-горіхову масу. Обережно згортаю пергаментний папір з шоколадно-горіховою масою, надаючи їй форму ковбаски. Відправляю майбутній десерт в холодильник охолонути і набути гарної форми. Ось і все. Тепер залишилося лише дістати через деякий час наш смачний десерт. Я визволяю його від пергаментного паперу, трохи поправляю форму, нарізаю шматочками, що нагадують ковбасну нарізку, і поспішаю пробувати. Уф, як смачно! Поспішайте і ви запросити рідних і побалувати їх таким незвичайним та смачним і дуже простим у приготуванні десертом. А ви що скажете, як вам така смакота? З нетерпінням чекаю на вас у коментарях. Ставте лайчик, підписуйтесь на канал і обов'язково натискайте на дзвіночок, так ви точно нічого не прогавите цікавенького. Усім смачного та до нових рецептів. Па-па!